Готуємо на бісквіт тісто. Будуть смачні е, пляцки.
Сергій Пивовар – переселенець з Донецька. З початком повномасштабного вторгнення чоловік релокував своє кондитерське підприємство до Львова.
Фізично то не важко. Важко то більше якось ментально подолати якісь перепони і психологічні, все. Фізично то не є проблема, в принципі. Все рано чи пізно воно налагоджується. Ну, ще питання, звісно, відтягує в часі налагодження бізнес-процесів, це знання як, що місцевого ринку, що місцевих постачальників.
У донецькій кондитерській чоловік мав своїх працівників, та коли приїхав до Львова, навчився випікати самостійно.
Довелося як то, щільно тим зайнятися, бо обставини і, як сказати, пошук рішень вимагав вже безпосередньо моєї участі, тому я став до стола і почав працювати сам. Сутки, двоє, троє і все потім налагоджується і виходить. В телефонному режимі, в зумі дружина підказувала, дівчата ті, що працювали.
Допомагає створювати кондитерські вироби переселенка з Харкова. За фахом жінка-медик, втім, каже, випікати любила змалечку, тому на пенсії знайшла роботу для душі.
Ну, це ж наші вже, як то кажуть. Все-таки наші. Земляки, ми півдняки, вони східняки, <laughs> а що робити? Так от прийшлось, допомагаємо, поки питаємося все розвивати, тому що дійсно тільки починає людина працювати. Ну, я допомагаю, я підтягую своїх там подруг якихось, що я вже тут маю.
Фірмова випічка кондитера – це булочки-сметанники.
Коржик начебто, звичайний, всі нам знайомі з дитинства, чи, ну, хто знає, з радянських часів. Ми з нього починали, там доволі успішно. От. І тут продовжуємо. До речі, вчора ми пер- перший раз його опрацьовували.
Та найпопулярніший на кухні торт-медівник.
От тоненькі такі медовички, як вдома. Потім е- робимо крем, як положено, масляний, зі сметанкою.
В подальшому пекар планує розширити свій асортимент та почати виготовляти кондитерські напівфабрикати. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.